Літня жінка зайшла у кімнату до онука і відчула неприємний запах. Проте не могла зрозуміти, звідки тхне. Підійшла до ліжка і побачила на підлозі цівку крові з-під канапи. Одразу побігла до телефону, подзвонила у міліцію.
В дежурную часть Жовтневого эр о эл гэ у ГУ эм вэ дэ Украины в Луганской области поступило сообщение о том, что она обнаружила труп э, тридцатипятилетней женщины.
Жінка була вдома сама. Два дні тому до неї у гості приходив онук із своєю коханою. Вони зачинилися у кімнаті, а потім кудись зникли. Старенька не знала, куди вони пішли. І от тепер бабуся впізнала у мертвій жінці подругу свого онука. З першого погляду було зрозуміло, її хтось жорстоко вбив. Запідозрили онука бабусі і стали його шукати. Три дні міліціянти опитували друзів парубка, прочісували місцеві бари та вивчали його сторінки у соціальних мережах. Молодик як крізь землю пішов. На четвертий день він засвітився у соціальній мережі, намагався познайомитися із дівчатами. Правоохоронці вирахували, з якого комп'ютера він виходить в інтернет, і затримали його. У райвідділі хлопець розповів, що убив свою кохану. Він каже, вже давно вживає наркотики, солі, нюхає їх по кілька разів на день. Того вечора парубок, як і завжди, був під кайфом. Забрав кохану з роботи і привів її у гості до своєї бабусі. Вони зачинилися у кімнаті, обіймалися. Аж раптом хлопець відчув, що сили його залишають. У голові запаморочилося, а у роті пересохло. Він зрозумів, час прийняти чергову дозу наркотиків – солей. Так і зробив. Його жінка весь час лаяла коханого за те, що він вживає наркотики. Коли побачила, що її хлопець знову нюхає солі, стала кричати. Слово за слово і розгорілася сварка. Доки пара скандалила, наркотики, що хлопець напередодні нюхав, почали діяти. У молодика затуманився розум. Він схопив гітарну струну і задушив даму серця.
Задушил девушку. Ну, был под солями, взял и задушил.
А коли убив, злякався.
Сидел на кухне, просто курил, сидел, подумался, ну, что, что я сделал, понял, что я сделал, и начал текать просто из дома. Испугался, начал уходить из дома.
Заховав тіло під диван і пішов із дому світ за очі.
Просто ушел из дома, убежал из дома, и все. Был просто не в адеквате, бродил по городу.
Три дні парубок блукав містом, задурманював себе наркотиками і знову блукав містом. Потім йому захотілося нових знайомств із дівчатами. Він пішов до друга в гості, сів за його комп'ютер, зайшов на свою сторінку у соціальній мережі і взявся до пошуку нових панянок. Тоді правоохоронці його вирахували і затримали. Хлопця звинувачують у навмисному вбивстві. Покарання за цей злочин до п'ятнадцяти років буцегарні. Парубок почав нюхати солі не так давно. Думав, що побавиться трохи і покине. Але звик до них дуже швидко. Наркотики забрали у нього кохану та, ймовірно, заберуть і свободу.
Продаются они под видом соли для ванн с надписью «Не для применения человеком». Но на самом деле это синтетический как бы стимулятор, который, к сожалению, пока не попадает под э, уголовное законодательство в формате наркооборота. Соли – это не легкий наркотик, это стимулятор, который вызывает в краткие сроки психические отклонения, шизофрению, раздвоение личности. Хотелось бы сказать всей нашей молодежи Украины, которая живет и общается, что для того, чтобы не начать употреблять наркотики, нужно просто не начинать, никого не слушать и понимать, что легких нету наркотиков. Есть наркосодержащий препарат, который может разрушить всю твою жизнь и судьбу.
Они вообще легкодоступные были, от этого я их узнал, употребляли все их на улице. Разошлась информация вообще, что они, ну, не показывают тесты, и за них, ну, как бы не будет наказания от правоохранительных органов. У тебя организм требует еще, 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 еще. Но оно во время, когда ты его принимаешь, оно высушивает организм, тебя, ну, всю влагу забирает. Ты за пару дней можешь потерять очень, ну, много в своем, в своем весе. Во время употребления у тебя усиливается сильно слух, и у тебя уже начинается, ну, параноидальная шизофрения. Если смотреть правде в глаза, ну, очень сейчас везде такие компании, где употребляют. И только выход, только как спорт, всегда занимать свое свободное время. Я только могу посоветовать, э, верьте в Бога и верьте, что у вас получится, и просите помощи.